Належне життя неможливе без належного стану екологічного нашого навколишнього середовища. Ну, сміттєзвалище на території нашого міста Києва – це дійсно є проблема, що на території міста Києва існує проблема забруднення малих річок міста Києва, знищення зелених зон тими ж самими сміттєзвалищами. На жаль, наших посадових осіб це питання доволі таки, як би виразитись, не дуже турбує. Все, що ми бачимо, відбувається лише на бумазі. Існує зв'язок посадових осіб, правоохоронних органів, котрі належним чином, так би мовити, не бажають здійснювати дії при зверненні громадськості. Дані ливнівки в місті Києві повністю забиті брудом, їх ніхто вже довгі роки не розчищував. Сміття просто закопали в землю на тій же самій ділянці, зеленій ділянці. Кожен, кожний об'єкт, куди ми виїжджаємо, мене дивує. Ти встаєш і дане сміття вище тебе, що ми повинні жити в чистоті.
Говорить Київ.
Київ, Київ.
Вітаю вас, друзі! Це «Каштан інтерв'ю». Ми тут обговорюємо з нашими гостями теми, які стосуються життя столиці і не тільки, і взагалі нашої країни в цілому. Мене звати Марина Клим, а у нашій студії сьогодні Віктор Ляховенко, очільник громадської організації Бюро по боротьбі з екологічними злочинами.
Саме так, доброго дня.
Я вас вітаю. Будемо сьогодні говорити про Київ та екологію. Взагалі ці поняття, вони між собою як живуть, співіснують?
Ну, екологія і будь-яке середовище, будь-яке місто – це дуже взаємозв'язані поняття, тому що існування людини, існування великих міст неможливе без екології, без питань екології. Тому що все, що нас навколо, так би мовити, оточує, це взагалі-то є екологія.
Оточує, та? Угу. А от зараз наскільки є сильними загрози екологічні для Києва?
Загрози, ну, це дивлячись, загрози таких глобальних, я би сказав, доволі, котрі б, так би мовити, спричинили швидке якесь невідворотне лихо немає, але є доволі такі екологічні проблеми, які впливають поступово, але впливають на саме місто Київ та на життя киян, українців та людей взагалом.
І які вони? Просто з початком і повномасштабного вторгнення, так, звісно, акцент і фокус уваги багатьох людей змістився, але ж ці проблеми екологічні нікуди не діваються, плюс вони додаються і з метро, і з іншими моментами, так? І от як насправді, які зараз є такі найбільші, можливо, загрози, які є для Києва з точки зору екології?
Ну, звісно, що на даний момент всі Нібито звертають увагу лише на проблему, я так скажу, війни, але екологічні проблеми – це доволі такі також є важливі проблеми, які впливають на життя українців та людей. Я повторюся, що життя українців та людей неможливе, належне життя неможливе без належного стану екологічного нашого навколишнього середовища.
Боротьба зі сміттєзвалищами. Вона триває, у вас на сторінці навіть вашої ГО багато ви про це розповідаєте. Розкажіть, якщо от поставити цю проблему по пріоритетності, наскільки вона зараз є теж такою глобальною?
Ну, сміттєзвалище на території нашого міста Києва – це дійсно є проблема, котра не поодинока. Крім сміттєзвалищ, також можу сказати, що на території міста Києва існує проблема забруднення малих річок міста Києва, знищення зелених зон тими ж самими сміттєзвалищами. А взагалом, якщо ми почнемо розмовляти саме про сміттєзвалище на території міста Києва, то я можу сказати, що дана проблема так дійсно доволі таки значна, та, на жаль, цього не бажають помічати наші, так би мовити, посадові особи, котрі в першу чергу повинні за цим слідкувати.
Є були якісь спроби боротися з цими сміттєзвалищами і наскільки взагалі великий масштаб?
Ну, наразі ми вже не один рік намагаємося боротися з цим питанням, адже сміттєзвалище, я хочу сказати, що це не лише естетична якась проблема міста Києва, а доволі така проблема, що впливає на все навколишнє середовище, ґрунтові води, землю, повітря. І це все безперервно, не безперервно, а це все доволі таки впливає, в свою чергу, на організм людини, котра живе в цьому навколишньому середовищі. Наприклад, забруднена вода, повітря, земля впливають негативно на організм людини, що може в подальшому призвести до виникнення захворювань людини, дуже таких неприємних, що можуть викликати потім невідворотні, так сказати, зміни в організмі та навіть смерть людини.
Ну, були ж неодноразово спроби боротися з цим явищем. Ну. Які були реакції і результати?
Наразі я можу сказати, що ми цій проблемі приділили вже не один рік боротьби з стихійними сміттєзвалищами, утворення даних сміттєзвалищ, забруднення річок. Але, як ми бачимо, на жаль, наших посадових осіб це питання доволі таки, як би виразитись, не дуже турбує. Чи то через те, що вони не розуміють проблеми засмічення, що може призводити, до чого дана проблема може призводити, чи вони не бажають, чи вони просто некомпетентні в даних питаннях і вважають, що сміттєзвалище – це просто естетична проблема, котра не впливає на нас з вами.
А які все-таки реакції, от коли ви звертаєтесь, пишете?
В основному, коли ми, наприклад, виявляємо сміттєзвалище, На території міста Києва, Київської області ми направляємо, обов'язково ми це фіксуємо відео, публікуємо на наших сторінках, щоб привернути увагу суспільства до даної проблеми та увагу наших посадових осіб. Потім ми підготову, готуємо звернення письмово, обов'язково заяву до Офісу Генерального прокурора, Київську міську прокуратуру, Київську міську державну адміністрацію і повідомляємо про даний випадок виявлення сміттєзвалища. Наприклад, останнє сміттєзвалище, це було виявлено вулиця Промислова, чотири в Голосіївському районі, там більше тисячі квадратних метрів забруднення. Дане сміттєзвалище було, котре чомусь роками ніхто, знову ж таки, чомусь не помічав, хочу зауважити. Лише після нашого звернення, виявлення даною проблемою почали нібито цікавитись, але наразі, як ми бачимо, доволі таки, ну, неналежним чином іде розгляд, знову ж таки, звернення, і сміттєзвалище, як воно було, так воно наразі там і перебуває.
Ну, а що означає? А що таке не-, неналежним чином?
Ну, все, що вони роблять, нам надходять відповіді, що дане питання в кур, ну, до відома вони прийняли, з даного питання відбуваються якісь дії, але все, що ми бачимо, відбувається лише на бумазі, але якби, відбуваються не на бумазі, а не відбуваються конкретні дії, наприклад, приїхати і забезпечити утилізацію даного сміття з зеленої зони, чим очистити наше місто Київ.
А от правоохоронні органи фіксують, так? Ви фіксуєте з допомогою поліції?
Ну, дивіться, на жаль, на жаль, так, ми фіксуємо за допомогою поліції, але не завжди це виходить з першого разу, так як е, доволі в країні, в нашому місті, в нашій країні існує зв'язок посадових осіб, правоохоронних органів, котрі належним чином, так би мовити, не бажають здійснювати дії при зверненні громадськості, при зверненні людей про вчинення якесь правопорушення тими ж самими посадовими особами, котрі наразі на даному, так сказати, прикладі виявлення сміттєзвалища на Промисловій чотири не вжили заходів належних щодо попередження виявлення даного сміттєзвалища і на даний час, як ми бачимо, не вживають заходів щодо його усунення. Також хочу сказати, що дійсно ми пишемо заяву в правоохоронні органи. Наразі, згідно, наприклад, даного останнього сміттєзвалища, порушена кримінальна справа, зареєстровано матеріали до, та внесено дані до Є Р Д Р, і наразі відбувається слідство. Але хочу зауважити, що дане слідство вже відбувається не один місяць, а сміттєзвалище як існувало, на жаль, так воно і існує на даній зеленій зоні.
тридцять секунд вашої уваги. Відтепер разом із вами ми вкладаємось в перемогу та боремося із корупційною складовою нашого суспільства. З вас донат, з нас новий випуск, а армію разом зробимо технологічною.
Підписуйся сам і порадь друзям в тіні каштана. Лаконічно, серйозно та трохи іронічно про корупційних хедлайнерів та їх політичні зашквари.
Ми на Каштані, на Каштан Ньюс робили відео якраз про сміттєзвалище на Трухановому острові, яке влаштував забудовник Подільсько-Воскресенського мосту. Там мали облаштувати будмайданчик, але замість того, з того зробили просто, знову ж таки, сміттєзвалище, де прям небезпечне сміття, так?
Так, ну, ми в курсі. Ну, я, наскільки мені відомо стало з даного приводу, що Київською міською прокуратурою нібито виявлено було дане порушення і під, як це сказати, відповідального за проведення будівельних робіт на даній території було нібито звинувачено у вчиненні даного сміттєзвалища. Але я хочу зауважити, що дане сміттєзвалище виникло не лише через діяльність даного забудовника, але також і через бездіяльність тих посадових осіб, котрі повинні були б забезпечувати контроль за діяльністю ця-, цього забудовника. Чомусь наші правоохоронні органи звертають увагу лише на те, хто здійснив, наприклад, дане правопорушення, але не звертають увагу на те, хто допустив вчинення даного правопорушення.
Щодо забруднених колекторів, ще давайте поговоримо про це. Взагалі, колектори для річок. Ви бачите тут проблему для екології?
Ну, звісно, забруднення для річок однією з головних проблем в місті Києві це є забруднення, якщо брати великі колектори, то це колектор річки Либідь, яка доволі таки тривалий час була забруднен, забруднена, забруднена, даний колектор був забруднений, там різне сміття, гілки, що зносилось течією води в даний колектор, але, наскільки відомо, нібито посадові особи в тому році, здається, планували проведення розчистки даної річки, але, наскільки я розумію, що належним чином цей колектор так і не був розчищений. Крім того, я звертаю увагу, хочу звернути увагу на те, що на території міста Києва є й малі колектори та звичайні ливнівки, наприклад, міста, куди стікає вода. І наскільки відомо мені, то дані ливнівки в місті Києві повністю забиті брудом, їх ніхто вже довгі роки не розчищував і, напевно, через дану проблему на території міста Києва, як ми бачимо, виникають підтоплення районів. Ну, я вважаю, що це пов'язано саме з цим.
Ну це ж теж вже проблема не одного року, років, ну дуже давно.
Ну, так, звичайно, звичайно, це, ну, наскільки мені відомо, я спостерігаю, наприклад, ну, ви колись бачили, щоб дані ливнівки хтось по якісь служби розчищували?
Ні, мені навіть цікаво, як це відбувається. Вони як мають?
Ну, наскільки мені відомо, от у мене знайомий займався, є спеціальна техніка, знову ж таки, для промивання даних е, Труб, труб, да, цих колекторів, невеличких труб колекторів ось цих дощових ливньовок. Але я, наприклад, ні разу не чув, щоб наші комунальні служби займалися розчищуванням саме цих колекторів.
Ну невже це так, не знаю, складно, довго займає часу, так важко чи дорого?
Ну, моє, моє бачення того, що відбувається, доволі просто, чи то наші посадовці не бажають просто виконувати належним чином свої обов'язки, чи просто вони, ну, не розуміють цих питань, цих проблем.
Якщо все залишиться у нас отак, як є зараз, яким ви бачите ситуацію з Києвом через десять років або через п'ятдесят?
Ну, якщо все залишиться так, як є, і наші посадові особи не почнуть належним чином виконувати свої службові обов'язки щодо збереження зелених зон, наприклад, від сміттєзвалища, не будуть розчищувати річки, забудовувати зелені зони також незаконним будівництвом, то, напевно, в, в цьому місці, на жаль, люди, напевно, не захотять вже жити, як мені здається. І ситуація буде лише погіршуватись.
І так у нас вже дуже драматичні місця в рейтингах по комфортності життя. Що буде далі?
Ну, доволі таки плачевна ситуація.
Ну, розкажіть про своє ставлення до от, оцінку таку певну, так, аналіз політики в цілому і позицію профільного комітету ка ем де а щодо природоохоронних питань. Яка вона?
Ну, чесно, наскільки ми стикалися з питаннями, з природоохоронними питаннями в місті Києві, я ж кажу, ми з кожної проблеми, що нами була виявлена на території міста Києва, засмічення річок, знову ж таки, виявлення сміттєзвалищ, ми писали звернення. Я наведу приклад один, як реагують посадовці. На території, це вже нове сміттєзвалище, на території Деснянського району міста Києва, вулиця Колекторна, нами було виявлено сміттєзвалище, знову ж таки, в дві тисячі двадцять третьому році, вже повідомляв вашому журналісту. Доволі таки велике сміттєзвалище, там, напевно, тонни сміття були на зеленій зоні. Ми написали звернення в дві тисячі двадцять третьому році, на початку літа. Це питання близько року нам надходили відписки, що це не наше питання, це питання там, департаменту ка ем де а екології, ті відписку, що це питання районної державної адміністрації. Все, чим закінчилося, дане сміття просто закопали в землю на тій же самій ділянці, зеленій ділянці, і повідомили нам, що дане питання нібито вони так вирішили. Але з, ну, ви зрозуміли, я гадаю.
Це, як знаєте, батьки приїжджають, то треба в шкаф швидко сховати всі брудні речі, але ж воно вивалиться рано чи пізно.
Да, о, так, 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 так. Ну, так воно так і є. Це рано чи пізно вплине на, безпосередньо на екологію нашого міста, а тим самим вплине на здоров'я людей, котрі проживають в такому середовищі, на наше теперішнє покоління або на майбутнє покоління, на дітей, котрі будуть жити Ось в таких умовах, на жаль.
Ну, а яким чином це може вплинути? Не те, щоб хотілося жахати когось, так? Але в будь-якому разі це до того, щоб привернути увагу, щоб кожен з нас розумів, що можна і треба робити.
Ну, так, це можна сказати, дивіться, сказати, кожен предмет в, цю, ну, в світі складається там з певних хімічних елементів і має певний хімічний зміст. Наприклад, ми також, людина створена там з м'язів, шкіри, певних хімічних елементів і інше. Так само і сміття. Наприклад, пластик, шини автомобільні, котрі зариваються в землю, також мають хімічні сполуки, складаються з хімічних елементів. Ці зариті хімічні сполуки, наприклад, з яких складаються автомобільні шини, там скло, інше, свого часу зариті в землю під дією навколишнього середовища, повітря, дощ, земля розкладаються і поступово ці сполуки потрапляють, знову ж таки повторюсь, в землю, в воду і в повітря.
Мгм.
А ми це все дихаємо повітрям, споживаємо воду з річок, куди все це поступово вимивається з ґрунтів. Дані землі стають непридатні до, так би мовити, висаджування продуктів, вирощування. А люди, живучи в цих умовах, ну, знову ж таки, вдихають це повітря, яке збагачено хімічними, отруйними хімічними речовинами, і тим самим наносить доволі таки значну шкоду, котру на перший погляд ми нібито не бачимо. Але через роки, якщо людина буде жити і вдихати подібне брудне повітря, споживати брудну воду, організм людини просто не витримає, і у людини може виникнути якесь онкологічне захворювання, або та ж сама астма, коли людина буде тривалий час вдихати забруднення повітря.
Мгм.
Ну, ось так.
Ну, насправді це ж так і є, і зараз і збільшується кількість людей, які, е, хворіють дихальними різними захворюваннями, алергічними.
Ось саме так, на жаль.
Тому так, це вже, в принципі, ми можемо спостерігати. Щодо, давайте трошки такі нотки позитиву внесемо в те, що якісь успішні кейси у вашій практиці, з чим довелося і побороти все-таки, що довелося побороти?
Успішні, ну, були у нас успішні, але також в рамках кримінальних проваджень, які були зареєстровані Київською міською прокуратурою. Ну, ми домоглися розчищення певних річок на території міста Києва. Це було, здається, в двадцять другому чи два, ну, доволі таки довго, як посадовці подали резолюцію, що вони провели розчистку річки, але ніхто цієї розчистки не проводив. Ну, просто були списані кошти і все. Ну, це було виявлено. То після цього були притягнуті, наскільки я відомо, було зареєстровано кримінальне провадження, яке відбувалося, але, на жаль, я не можу повідомити, чи притягнули до відповідальності посадових осіб, чи ні. Зазвичай, це, ну, як ми спостерігаємо, це дуже важко у нас відбувається, що винні несуть покарання, але сміття було прибрано, річку трошки, так би мовити, почистили. Ну, хоч якийсь невеличкий плюс, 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 да, для нашої екології було зроблено.
Успішний кейс, так? А був якийсь випадок або якась ситуація, яка ну дуже вас шокувала з тим от вашій боротьбі за екологічну нашу добробут? Щось, що прям історія, яка вас дуже сильно здивувала, наприклад, або...
Здивувало, ну, кожен, кожний об'єкт, куди ми виїжджаємо, мене дивує на території міста Києва. Ну, це просто не передати словами, коли просто, от знаєте, ви знаходитесь в студії, тут все нібито так гарно, люди їздять на машинах, на центральній вулиці, все дуже красиво, гарно. А коли ти приїжджаєш на територію, де сміттям завалено, і ти встаєш, і дане сміття вище тебе, і займає доволі, доволі таки велику площу, то ну, це дивує, чому на території міста Києва ми можемо таке спостерігати. І доволі таки, знаєте, ну, неприємно це спостерігати і усвідомлювати, що таке відбувається, ну, в центральному, можна сказати, центрі Європи, в центральному місті Києві, в центрі Ук- України, на жаль. Ну, і відразу розумієш, що тут щось чи з людьми з нашими неправильно, чи просто з посадовими особами неправильно, котрі, можливо, не виконують свої обов'язки належним чином, щоб цього не було.
Ну і це ж постійно відбувається десятиліттями, постійно ми чуємо від активістів, так, людей, які дійсно вкладають свій ресурс, свій час, свою увагу, свої гроші часто в те, щоб подолати багато проблем, які оточують нас. Але що мотивує? Скільки вже років ви займаєтесь цією діяльністю і громадською організацією?
Ми зай-, ми займаємося більш плотно так з дві тисячі двадцятого року. Почали займатися.
І що продовжує мотивувати? Тому що насправді от те, що ви кажете,
Ну, мене, безпосередньо мене мотивує те, що мені не подобається жити в країні, де посадові особи не виконують належним си-, чином свої посадові обов'язки, але натомість вимагають від українців, від людей їх виконувати. Чому, ну, ви розумієте, що все взаємозв'язано, знову ж таки, повторюсь, м-, можливо, я трошки якось так, знаєте, сумбуром скажу, але люди, дивлячись на те, як не виконують свої обов'язки посадові особи, на прикладі тих же недопущення виникнення сміттєзвалищ, люди думають, а чому я повинен виконувати закон тоді, а посадові, ці, посадовці наші, посадові особи не повинні виконувати, так, не повинні виконувати законів, вимог. Хоча у нас безліч законів, Конституція стверджує, що обов'язком, обов'язками посадовців є виконання як Конституції, законів, де чітко все прописано, що посадові особи повинні забезпечувати і правопорядок, і належний благоустрій, і контролювати належний стан екології, забезпечувати заходи щодо ліквідації будь-яких порушень на території нашої країни, в тому числі і ліквідації ось таких несанкціонованих сміттєзвалищ, а не просто їх засипати землею і це сміття ровняти, знаєте, просто закапувати в землю.
Щодо, давайте тоді кожного з нас, що можна робити кожен, кожен на своєму місці, щоб поліпшити ситуацію?
Ну, я гадаю, що хотілося б, звісно, щоб це було, знаєте, меседж доходив не лише від громадськості, не лише від таких громадських організацій, як ми, а щоб це діяло на, як це сказати, на державному рівні.
Угу.
Щоб, знову ж таки, соціальна реклама була, виховання, починаючи з дитячого віку, щоб людям з самого дитячого віку доносили, що ми повинні жити в чистоті, так як це, ну, чистота – це благополуччя. Перш за все, перш за все, це благополуччя та здоров'я. Тож, ну, хотілося б, щоб людям доносилось це все належним чином, я так скажу.
Ну, інформаційна політика, але я маю на увазі, що може робити кожен киянин?
Ну, інформа... так, реклама, інформаційна, соціальна.
Він може звертатися до відповідних служб. От куди, наприклад, кожен вийшов з дому, а ти бачиш, у тебе тут звалище якесь. Що робити?
Ну, що робити? Перш за все, я би хотів сказати, що не потрібно смітити і правильно вести образ свого життя. По-друге, якщо це вже інше питання, при виявленні якоїсь проблеми у нас є гарячі лінії п'ятнадцять п'ятдесят один в місті Києві, а також є гаряча урядова лінія п'ятнадцять сорок п'ять, куди можуть звертатися люди при виявленні будь-яких правопорушень, які вони бачать, виникають на території міста Києва. І при отриманні даних повідомлень наші посадові особи, знову ж таки, Київської міської державної адміністрації, повинні реагувати на дані звернення, але інше питання, що вони неналежним чином реагують, на жаль, на такі звернення. Ну і тому відбувається те, що відбувається в місті Києві.
На жаль, дякуємо вам за те, що підсвітили нам цю ситуацію. У будь-якому разі це стосується дійсно кожного з нас, і ми в тому числі відповідальні за те, щоб берегти і нашу екологію, щоб Київ все-таки ставав кращим і екологічніше привабливішим. Дякую вам. Віктор Ляховенко був в нашій студії. Друзі, це Каштан інтерв'ю. Мене звати Марина Клим. Підписуйтесь на наші соцмережі, ставте вподобайку та пишіть коментарі, кого б ви хотіли бачити у нашій студії. Всім па-па!
Говорить Київ. Київ.